Обладміністрація розширює перелік електронних послуг. За допомогою інтернет-порталу iGo.org.ua мешканці регіону зможуть отримувати в електронній формі ще 15 державних послуг. До можливості відсилати онлайн-заявки на оформлення субсидій, закордонних паспортів, отримувати довідки про доходи та інші документи додались ще й послуги підрозділів обласного департаменту соцзахисту населення. Достатньо написати заявку і відповідь вам надішлють. Середі нових услуг, которые... Які... Запускаются параллельно с помощью при рождении ребенка, также мы запускаем помощь и при усыновлении детей, и помощь по уходу за ребенком-инвалидом, помощь малообеспеченным семьям, государственную помощь, которую получают одинокие мамы. Помощ інвалідам і людям, які не мають права на пенсію, вони оформляють соціальну допомогу. Авторизація на інтернет-порталі проводиться через банк, що вас обслуговує або за допомогою електронного цифрового підпису. Після цього отримання довідок і держпослуг стає доступним кожному мешканцю області. У майбутньому планують модернізувати систему таким чином, щоб можна було не тільки замовити, а й отримати через інтернет необхідний документ з електронним підписом. Коллеги из Министерства социальной политики справедливо говорят, что, конечно же, не у всех есть вот эти способы идентификации, поэтому была запущена еще одна ветка, там, где ты заполняешь без идентификации, но тебе нужно в заданное время прийти и подписать бумажный документ. Получается, либо у тебя, если есть карточка электронная подпись, ты можешь полностью все сделать через интернет, вообще никуда ходить не нужно, но если так получилось, что у тебя нет ни карточки, ни электронной подписи, то ты э, заполняешь э, форму э, в том сервисе, который реализовали коллеги из министерства, но тебе нужно один раз прийти и подписать готовый документ.